Усім хай, мої огурчики. Сьогодні я буду робити свою оску в Хеллоуіні, тому що скоро Хеллоуін, та він буде вже. Ну, коротше, зроблю сьогодні оску і покажу на початку влогів. Ну, проїхали. Тут я не знаю, що говорити. А ні, знаю. Хочу сказати, що відео буду робити про Хеллоуін з цього дня, з 30 по, думаю, 5-6 жовтня, тому так буде легше. І мені дуже подобається оска Хеллоуіну. А як вам оска Хеллоуіну? Ну, на Хеллоуін? Напишіть у коментарях. Ну і на цьому все. І хочу сказати, будь ласка, дайте ідею в коментарях, просто не знаю, що робити. Ну, іменно відео. Не YouTube Shorts, а длинні відео. Ну а на цьому все. До побачення.